Так, готується борщик. Він називається Святого Валентина, червоний, бурячковий. Такий зараз буде красивезний і навіть шумування якесь є таке чистим. Він якийсь дуже чистий і прозорий, навіть шумовувати нема потреби. Ви собі уявіть, який він гарнезний. Чистенький, кришталевий. І цибулька. Боже, яка смакота. Саме головне, що він називається, кожен мій супчик, кожен борщик, кожне блюдо має свою назву для того, щоб входити в історію, пам'ять мого життя. Тому що він інакше не запам'ятається, якщо він не буде мати своєї назви. Мене ж чомусь то називають, не говорять: «О, та жіночка, що говорить там про психологію». Ні, мене називають IVANNA ДЮК. І тут вже чітко всім зрозуміло, хто це, про що це і що можна почерпнути в цієї людини, в мене. Так само і борщик. Він називається Валентинівський борщик, червоний вогонь кохання. Він називається «Я тебе хочу», «Я тебе люблю». Так, він називається «Кохання вірне, чисте, кришталеве». Ще він називається як, друзі? <laughs> І такі назви додають такого феєричного процесу приготування, задоволення. Тут ще морквинка смачнюща, а тут ще й бурячок, друзі, це насолода, райське задоволення. Так, до цибульки я ще додаю морквини. Твій день важливий, він для тебе особливий. Лавровий листочок, приправа, друзі, насолода, аромати на весь будинок. З'єднання моркви з цибулинкою і такі оргазмічні запахи на всю хату. Лавровий листочок тут вже булькає, яке задоволення, який червоний вогонь кохання. О, і це все задоволення райське готую саме я, IVANNA ДЮК, друзі, таке кайфове приготування. Особливе ще й тим, що це є матеріалізація. Тобто буває процес, що я в думанні, там вивчаю щось, приймаю якийсь новий навик, а є процес матеріалізації життя в моменті. Коли я щось виготовляю, роблю, коли я одягаюсь в фотосесію, знімаю якусь шикарнезну, красивезну. І коли навіть я матеріалізовую свої думки вголос. Я просто не просто готую борщ, я говорю сама із собою і записую ключові ідеї на звукозапис, тому що в такому процесі неможливо щось цікаве не створити, тому що приготування їжі — це завжди дуже так святково і саме найважливіше, тому що є такі базові потреби, як їжа, харчування, це нам дуже необхідно і важливо. Тому, друзі, вигляд наш — це вже трішечки дальше. Найперше, це є наша духовність, наша оця ситість церковна, духовна, святе причастя і, звичайно, їжа. Їжа, яка стає тілом. Без їжі людина ж не може прожити, без водички не може. Тому став